Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. До нас сьогодні у гості завітали наші знайомі Наталка і їжачок. І вітаються з нами. Кажуть: добрий день, друзі! Привітайтесь, скажіть також добрий день. А їжачок хоче у нас запитати, ви знаєте, яка зараз пора року? Дітки, ви знаєте, яка зараз пора року? Зараз пора року зима. Подивіться навкруги. Всі доріжки білі. Це зима, це зима снігом їх укрила. Наталка та її друг їжачок вирішили пошити собі нові шарфики, тому що взимку стає холодно, на вулиці мороз, і нам потрібно з вами тепліше вдягатися. Ось і наші друзі вирішили пошити собі шарфики. Вони принесли тканину. Їжачок червоного кольору, а у Наталки зеленого кольору. Ось наші друзі вирішили розмотати свої тканини. Їжачок першим розмотав свою тканину, а потім і Наталка розмотала свою тканину. Їжачок здивувався, чому його тканина швидше розмоталась, а Наталчина розматувалася довше. Дітки, подивіться, чим відрізняються тканина їжачка від тканини Наталки. У їжачка тканина червоного кольору, у Наталки тканина зеленого кольору. У їжачка тканина коротка, а у Наталки тканина довга. Подивіться, де знаходиться червона тканина. Червона тканина знаходиться внизу. А де знаходиться зелена тканина? Зеленого кольору тканина де знаходиться? Вона знаходиться вгорі.
Як же ми можемо дізнатись, яка тканина коротка, а яка довга? Нам з вами потрібно накласти одну тканину на іншу. І ми відразу бачимо, що червоного кольору тканина коротша, а зеленого кольору тканина довша, тому що ми її можемо ще бачити. Наші друзі пошили собі шарфики. Давайте подивимось і скажемо, якого кольору шарфик у Наталки. У Наталки шарфик зеленого кольору. А якого кольору шарфік у їжачка? У їжачка шарфік червоного кольору. Тепер давайте з вами з'ясуємо, як із довгої смужки зробити коротку. Давайте порівняємо зеленого кольору смужку з червоною. Для цього нам потрібно накласти коротшу смужку на довшу. Подивіться. Тепер нам з вами потрібні ножиці. І шматочок смужки, який довший, нам потрібно з вами відрізати. Ось так. І у нас з вами вийде смужки однакової довжини. Вони різного кольору. Так, у нас смужка зеленого кольору є і смужка червоного кольору, але вони тепер однакові за довжиною. Роздивимось наступну картинку. Що ми бачимо? Вгорі у нас смужка червоного кольору, нижче смужка зеленого кольору. Внизу у нас тарілка з овочами. Огірок ми бачимо і помідори. Скільки ми бачимо огірків? Огірок у нас один. А скільки ми бачимо помідорів? Помідорів у нас багато.
Давайте ми покладемо помідори на смужку червоного кольору, а огірок покладемо на смужку зеленого кольору. Тепер давайте з вами розкажемо, де знаходяться помідори. Помідори знаходяться на смужці червоного кольору. Помідори знаходяться вгорі. А де знаходиться огірок? Огірок знаходиться на смужці зеленого кольору. Огірок знаходиться внизу. Скільки огірків ми бачимо? Огірок у нас один. А скільки ми бачимо помідорів? Помідорів у нас багато. Ми з вами, дітки, виконали на сьогодні усі завдання. Давайте з вами пригадаємо, у кого був довший шматок тканини? У Наталки чи у їжачка? Довгий шматок тканини був у Наталки. А у кого був короткий шматок тканини? Короткий шматок тканини був у їжачка. Як нам довідатись, яка смужка довга, а яка коротка? Нам з вами потрібно накласти смужки одна на одну. Подивіться, яка смужка, якого кольору смужка коротка? Коротка смужка червоного кольору. А якого кольору довга смужка? Довга смужка зеленого кольору. Як зробити смужки однаковими? Для цього нам з вами потрібні ножиці, щоб відрізати зайвий шматочок смужки. І у нас з вами вийде дві смужки однакового розміру. Якщо ми подивимось на ці дві смужки, вони однакової довжини, Але вони відрізняються за кольором. Вгорі смужка зеленого кольору, а внизу смужка червоного кольору. Все вірно. Ви молодці. Ми з вами виконали усі завдання. Я на сьогодні кажу вам до побачення, до нових зустрічей!